Вітаю, панове! З вами інтегральний моделіст та інтернет-магазин Box24. І сьогодні ми будемо робити розпаковку і огляд ось такого німецько-нідерландського бронеавтомобіля GTK Boxer від компанії Revell у масштабі 1 до 35. Одразу ж на коробці ми бачимо позначення, що цей набір містить у собі 223 деталі. Це насправді дуже небагато, але може компенсуватися виробником за рахунок високої якості. Ми це визначимо трохи пізніше. Тильна сторона коробки містить у собі просто величезну кількість усілякої інформації. У тому числі Revell має цікаву класифікацію складності їх модельних наборів. Конкретно цей призначений для просунутих моделістів, тобто для новачків чи дітей він не рекомендований. Ну а уся інша інформація – це в основному усіляка реклама та загальна інформація про представлений набір. Одразу скажу, що мені не подобається цей форм-фактор коробки, який просуває Revell. Тобто мені подобаються класичні прямокутні коробки, де все складено за звичним способом. Бачите, тут все чіпляється один за одне, вивалюється, а треба постійно заглядати всередину, чи я щось не забув. Залазити фактично по лікоть, заглядати, чи щось не пропустив, ось пропустив. І для мене це просто незручно. Тобто звичайна коробка, я тримаю її поряд з собою протягом дня, туди щось складаю. Наприклад, в попередніх оглядах ми діставали все прямо з коробки, а тут все вивалюється. Ось, ну що ж, переходимо до огляду самого начиння. Коли це обумовлено конструкцією, Revell докладає до своїх наборів ось таку антенку. Ліпить вона її наступним чином до інструкції. Мені це дуже приємно, оскільки у мене вічно проблеми з пошуком таких матеріалів. Також сама інструкція, вона глянцева, але не дуже, дуже кольорова і, головне, вона інтуїтивно зрозуміла. Зараз ми подивимось. Мені здається, що Тамії все ж варто повчитися у Revell, тим паче, що вони знаходяться, ну, приблизно в одних цінових категоріях. Revell навіть дешевше, але має значно кращу інструкцію. На першій сторінці Revell дає ось такий вичерпний туторіал від відрізання деталей від литника і до наклеювання декалей і розфарбування від початку і до кінця. Все дуже зрозуміло, інтуїтивно, мені приємно це навіть дивитися, читати. А тут у нас є також список усіх значків, які ми можемо зустріти у цій інструкції. Також інтуїтивно все зрозуміло. На жаль, немає української мови, це, звісно, мінус. Є російська, англійська, безліч інших, але української немає. І одразу за цим у нас іде схема, ну, додаток до схеми по розфарбуванню. Тобто це список фарб від Revell, які ми можемо використати у залежності від того, який, зараз покажу, який тип машини ми виберемо, яку схему розфарбування. Ну і також тут одразу представлений список литників і їх візуалізація. Їх насправді небагато, як ми можемо бачити, і подивимось, якої вони якості. Насправді, так як деталей небагато, це більше наштовхує на те, що модель повинна коштувати дешевше. Але будемо дивитися на їх якість і на їх деталізацію. Повторюю, що схеми розфарбування лише дві.
Чому? Чому так? Далі ніякої інформації немає, а зараз я вам поясню. Справа у тому, що багатоцільовий бронетранспортер «Боксер» – це дуже нова машина. Його серійне виробництво почалось тільки у 2009 році. Для цього у результаті німецько-нідерландського проекту був створений консорціум «Артек», до складу якого, зокрема, входили такі відомі компанії, як Krauss-Maffei та Rheinmetall. І на озброєнні він стоїть лише у чотирьох країнах – це, звісно, Нідерланди та Німеччина, а також Литва та Австралія. На їх рахунку лише одна військова кампанія – це Афганістан десятих років, і там вони проявляли себе не дуже активно. Отже, у наявності лише дві схеми розфарбування, оскільки він ще просто не встиг себе як слід проявити. Найцікавіше, що боксер має модульну конструкцію, а саме він може міняти великі елементи своєї побудови у залежності від цілей. Тобто приїжджає кран, і це не як, наприклад, в якомусь західному танку, коли замінюється елемент броні. Можна підняти усе, до прикладу, машинне відділення і вставити в нього нове. Доволі швидко. Загалом боксер є хорошим сучасним ББМ. Він має звичний для цього типу техніки клас бронювання та комплекс озброєння. А також, що важливо, високий комфорт екіпажу. Всередині навіть є чайник і польовий туалет. Ну що ж, трохи історії, повертаємось до нашої інструкції. Загалом тут 51 крок. Ось, 51. Що насправді нам каже про те, що вона доволі сильно диференційована, тобто тут іде послідовно крок за кроком, не змішуючись у таку суцільну кашу. При погляді на інструкцію ми можемо констатувати, що ця модель, як і реальний прототип, будується за принципом модульності. Ось тут це найбільш яскраво видно. Тобто вона конструюється та встановлюється на шасі ось такими великими блоками. Також можна одразу сказати, що тут немає основної частини інтер'єру. Але насправді я не думаю, що за таку ціну можна дорікнути виробнику за це. Але все ж, хоч і основної маси інтер'єру немає, вона відсутня, все ж один люк можна буде залишити відкритим. Ось тут видно, як конструюється місце механіка водія. Загальне враження від інструкції дуже позитивне. Тут усі кроки логічні, нічого не відволікає увагу, кольори приємні для очей. Звісно, усі недоліки можна буде визначити тільки при повній збірці, але на цьому етапі я вважаю, що це точно, точно гідно. Як вже зазначалося, виробник дає нам на вибір дві схеми розфарбування моделі. Це ось така перша, наскільки я розумію, європейська, і ось така, наскільки я розумію, афганська. І обидва ці камуфляжі містять у собі по три кольори. І щоб вам зробити їх реалістичними, вам, скоріш за все, знадобиться маскувальний аркуш та малярська стрічка.
Вони бувають від різних виробників, різної ширини та довжини і різних кольорів, але об'єднує їх тільки одне, що всі ці товари серед величезного асортименту ви зможете придбати у інтернет-магазині з модельної тематики Box24. На цьому ж сайті ви знайдете і нашу сьогоднішню новинку – бойову броньовану машину «Боксер», яку ви, до речі, зможете купити зі знижкою. Усе, що вам треба зробити, це додати товари у корзину та вписати у рядок для купонів промокод INTEGRAL. Все, оформлюйте замовлення і ви отримаєте мінус 12% на усі товари, окрім уже і так акційних. У наборі у нас дві упаковки з литниками, і вони розділені не за якимись конструктивними особливостями, а просто за розміром. Почнемо з меншого, і заклеєні вони на скотч, і, як на мене, так собі варіант. Ну, це дрібниці. На першому литнику ми одразу бачимо дефекти, доволі сильні. Тобто таке відчуття, що хтось уже псував цю модель до мене. Я її купую, щоб самому зіпсувати, навіщо це мені докладати в комплекті? Це не дуже виглядає, як бачите, таке відчуття, що хтось натирав її наждачкою. Звісно, це не так, але це дивно. Я навіть такого не бачив, якщо чесно, раніше в наборах. Бувало різне, але не таке. Також дуже багато слідів від штовхачів, і я не розумію, чому не зробити їх ось тут, тобто у внутрішній частині, яка не буде не видна, вона буде всередині корпусу. Ну, тобто якось тут, до прикладу. Тобто мені це не принципово, я завжди роблю з віньєтками моделі, але для людей, які їх роблять без, тобто для більшості, це прийдеться зашпакльовувати і затирати. Це доволі дивно, мені не подобається. Також видно невеличкий облой, ну оце дрібниця, на відміну від цього. У іншому, окрім того, що видна така нерівномірна структура пластику, я би сказав, що все в порядку. На другому литнику приблизно все те ж саме, але тут свій прикол. Він просто кривий. Тобто ось я його ніяк не згинаю, абсолютно сили ніякої не чиню на нього. Якщо б чинив, це б виглядало ось так, він просто сам по собі кривий. Ось, і відповідно це найбільш боляче у контексті цієї деталі, яка повинна бути максимально рівною для того, щоб інтегруватися у корпус без купи шпаклівки, без залиття клеєм і так далі. Сумно, сумно. На третьому литнику також не без дефектів. Ось тут, бачите, на пів браунінга у нас велика утяжина. І це насправді критично, оскільки якщо ми будемо заливати сюди шпаклівку, а ми будемо заливати сюди шпаклівку, ми просто знищимо його рельєф. Тобто там дрібні деталі прямо на утяжині, які нам необхідно було би промалювати, але ми цього вже не зможемо зробити. Також невеличкі сліди. Все те, що і в попередні рази. Але мені подобається, що виробник дав нам вибір додавати до комплексу озброєння або Браунінг, або автоматичний гранатомет МК-19, наскільки я розумію, я просто знаю тільки цей відомий розповсюджений західний автоматичний гранатомет.
Відкриваємо другу упаковку. Ось чому я не люблю скотч. Мені більше подобається, як пакує, до прикладу, Тамія чи Трампентер. Ох, тут у нас багато деталей. Ну, у порівнянні. Ну, що сказати, все те саме. Пристойна кількість утяжин, але слід зазначити на внутрішній стороні, як і велика кількість подряпин із слідами від штовхачів. Але так як інтер'єру тут, ну, він фактично відсутній у повному своєму розумінні, то проблем для вас це не створить. Також я спочатку злякався, що оці сліди будуть видні, але одразу зрозумів, що це, скоріш за все, прикриється, судячи з рельєфу, елементами корпусу. Деталізація, ну, нормальна, але розмита. Тобто можна бачити ось, до прикладу, ось тут, що деталі змиті. Це не дуже красиво виглядає. Звісно, хоч це на ходовій знаходиться і, скоріш за все, буде прикрито колесом, все одно це виглядає неприємно, тому що водночас ось тут все нормально. А тут ви можете бачити різницю. Зрозуміло, переходимо далі. У свою чергу на цьому литнику уже утяжини знаходяться на зовнішній стороні і нам прийдеться їх шпаклювати. Але в іншому, ну, звичайно, тобто є невеличкий облой, але це класика, так би мовити. До речі, литники не диференційовані за конструктивними особливостями, вони просто всі об'єднані. Тобто тут є і сидіння, і корпус, і ходова, і так далі. А ось тут уже облой на колесах доволі відчутний. Самі можете бачити, що колеса не ідеальної форми. Також помітив, що на деяких колесах є заусениці, можете чути звук, коли об них задіваєшся, але це можна підправити ножем. В іншому ж все в порядку. Нічим не вирізняється. Останній литник у нас також змішаний, як і всі попередні. Тут і корпус, і руль, і ходова. Тобто все разом. І, окрім невеличкого облою, ніяких серйозних дефектів я не помітив. Ну, він, звісно, кривуватий, але, знову ж таки, це нічого не означає, оскільки деталі корпусу тут невеликі, і з цим проблем не виникне.
Також при моїй недомакрозйомці помітив деяку різницю у покритті, тобто ось ці прямокутники у попередніх литниках були все ж таки абразивного покриття, а тут вони майже повністю гладкі і сильно відрізняються. Ну, не знаю, чи повинно так бути, ну, можливо, повинно. Але факт є факт. Окремим паком у нас ідуть колеса. Ех, як завжди. Кращі скріпки, чесне слово. Колеса тут доволі масивні, і спочатку я брав їх один за одним, і мені попадались тільки отакі з такими шляпками. І я спочатку навіть подумав, що це обумовлено якось конструктивно, але зрозумів, що ні, все ж таки це дефект, але їх доволі легко відрізати насправді. І в додаток у нас іде ось такий литник із тросом і іншими деталями з вінілу. І трос у нас залитий облоєм. Це прийдеться доволі сильно вичищати і нудно, тому що вініл не так легко чиститься від облою, як, до прикладу, пластик. І останній литничок – це у нас прозорі деталі. Особливо мені подобається та, що справа згори. Я подивився, як вона розміщається в інструкції, і це доволі цікаво. І загалом нічого сказати. Все просто добре. Ніяких дефектів тут немає. Резонне питання, яке загальне враження формує ця модель. І насправді неоднозначне. Ну ж занадто багато тут дефектів пластику, щоб однозначно її трактувати як хорошу модель. Водночас це західна техніка і коштує вона відповідно, хоча по якості відноситься скоріше до бюджетних. Але знову ж таки ви навряд знайдете західну хорошу техніку дешевше, ніж цей набір. Чи хотів би особисто я зібрати цю модель? Напевно, ні. Але думаю, тут треба враховувати аспект того, що мені сам боксер наразі не дуже цікавий. І все ж, напевно, якщо приблизно коштують одних і тих самих грошей набори, я буду завжди обирати Тамію, а не Ревел.
З іншого боку, в тому і прикол Ревел, що він насправді випускає дуже багато сучасної техніки, багато з яких не знайдеш у інших виробників. І якщо ви хочете збирати конкретно боксер, звісно, купуйте. Якщо ви хочете зібрати якусь цікаву сучасну західну техніку, прямо, знаєте, у якості хобі, сидіти по вечорах, там, запилювати деталі, для вас не є проблемою якісь там дефекти, ви їх просто будете із задоволенням виправляти як хобі. Беріть цю модель. Все нормально, просто беріть. Ну і звісно, дякую вам за перегляд. З вами були інтегральний моделіст та інтернет-магазин з модельної тематики Box24. Заходьте на їх сайт та ознайомтесь обов'язково з цікавим асортиментом. Хай щастить!